Хочете, я вам зараз щось покажу? Я сьогодні сходила курам по кукурузу. Показати, що я купила. Скажу чесно, кукурузи не було. А я купила, дивіться, ну, яка краса. А ну, хто знає, що це? І ось. Пишіть в коментарях, як звуться ці красуні. сьоме листопада. Казала все, більш нічого, більш нічого не купуємо, зав'язуємо, кодіруємося. Не помогло. Придбала, дівчатка, ось сьогодні ще такі красуньки. Аура. Низькоросла, дуже гарна хризантема. Це була в моїй такій хотілці на наступний рік, але ось на базарі привезли, кукурудзи курям не було. Ні, чесно кажу. Так що ми з вами їх сьогодні посадимо. Ось яка краса, яка гарна квітка, кореючка. Ви тільки гляньте, який діаметр квіточки. Подивіться, який діаметр квіточки. Більше п'яти сантиметрів. До восьми сантиметрів діаметр квіточки. Це ж чудо. Пізніше ми з вами в горшку я її зимою, скоріше за все, не буду, ми її витягнемо. Ось там є молодняк навіть. Витягнемо з горшка, розберемо, що як. І будемо садити. Я вже показувала, що я купила, я прийшла садити. Ось така прекрасна аура, здоровецька квітка. І це корейка. Назви я ще не знаю. Я, ну, корейка, дай корейка. Я вийняла, ось, почала обтрушувати ґрунт, тому що, як я вже казала, я е, після певного часу почала обтрушувати ґрунт, тому що я сажу в свій ґрунт і я хочу, щоб е, рослина, в нас полегшений ґрунт, рослина, як ви бачите, з чорнозему, ну я це знаю, тому що я включала, купувала в людей, які привезли із чорнозему, але не факт, що я хочу показати. Причину, по якій обов'язково потрібно обтрушувати і обдивлятися ґрунт. Ось, що я була б, зараз я знайду, що я була б занесла собі у теплицю. Ось, я подивилась, це совка, це личинка совки, яка вночі оце ховається в ґрунт, а вночі оце вона їсть. От, от вам причина, коли треба прибирати Це ми її нищимо. Ось, бачите, зараз я ще добренько обтрушу, для того, щоб перевірити і цю з горщика теж вийму, перетрушу ґрунт, для того, щоб впевнитись, що там теж немає совки. Отак ми можемо занести шкідника собі в теплицю чи на ділянку і потім не знати, звідки воно і що взялося. Я взяла, постелила плівку і зараз ще добренько. Ось так, разом подивимося. Ну, черв'ячок це добре. Гарна поросль є. Ось так є, потім можна буде зняти з неї. І тепер ми добренько передивимось цей ґрунт. Ну, вроді якби так, де наш черв'як? Черв'яками залишаємо, черв'як нам треба. А цей весь ґрунт я заберу, і в теплиці я його не залишу. Я його висипу на вулицю. Так, Марсик, помощник. Ось так. Тут корінчики видно, що вона росла в ґрунті. Теж черв'ячок. Черв'ячка залишаємо. Черв'ячок. І так добре, я повністю цей ґрунт буду витрушувати. Цю квіточку я не замочувала у водичці, хоча, бачите, треба не тільки в водичці замочувати, а ще в якихось інтоксицидах, у протруйнику. Теж гарні, гарненькі. Листочки сухенькі вбираємо. Бачите, дуже багато є гарної порослі в аури. Так, ґрунт нічого не обломати, то я зараз оцей, ось такий гарний, я його відразу забираю. Він з корінчиком, і я його забираю. Марсик, ти мені перекинеш штатив, ось який гарний буде, це буде окремо садитися. І ось це я відразу відділяю. Це буде в окремих вазончиках. Ці, ці всі залишаємо. Зараз Марсик мені все перекине. Все відкладаємо і передивимось ґрунт. Черв'ячки в нас тут є, маленький пагонець обломала, черв'ячки ми залишаємо.
Ну, тут вроді, бачите, це так і не побачиш. То там мені так випадково попала та совка. А тут, ну, не знаю, є вона тут чи нема. Але ось цей ґрунт я теж викину весь на вулицю. Все, я обтрусила, більш шкідника не знайшла. Сажу, як я сажу, я вже неодноразово показувала. Ну, тут нічого надзвичайного немає. Все, будемо садити. Ось це посадження. Кореючка повтикала гілочки в землю кілька штук. Ну, да-да, ні-ні, <laughs> як я кажу. І це у нас аура. Теж трошки навтикала, квіточки, звісно, забрати. Шкода, гарні, дуже гарна квітка. Дуже така квітка гарна, класнюча, така велика. Це взагалі супер квіточка. То заберу в хаті, поставлю букет із корейки. Теж такий на, на зріз. Корейка буде гарна на букети. Все посаджено. Будемо чекати весни, як все буде приживатися. Ну, звичайно, я ще ж не один раз буду показувати, що в мене тут і як, як воно росте. З цими не знаю. Ну, вони з корінчиками, я думаю, якщо в землю поставити, вони, можливо, я їх заберу у будинок, хай собі гарно ростуть. На раніші можна буде зрізати на черенкування раніше. Що буду робити, буду вам показувати, тому що сама ще не знаю, чим це все закінчиться. Що хочу сказати щодо ґрунту. Тепер ви знаєте, що ґрунт потрібно обтрушувати і перевіряти, навіть помити корінчик, навіть помити. Замочити у протруйнику якомусь, тому що, бачите, як виходить, можна занести шкідника. Скоріше за все, десь я навіть його з свого городу з тими квітами і занесла. Ось така справа.